Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я покажу вам, як активувати кнопку запису на онлайн-перегляд на вашому персональному сайті. Для цього давайте зайдемо на наш персональний сайт. Перейдемо в каталог квартир і, наприклад, давайте зайдемо в цей об'єкт. Натискаємо. І, як ми бачимо, під фотографіями в мене є кнопка "Записатись на онлайн-перегляд". Якщо я неї натисну, то мені тут система пропонує ввести мій номер телефону, вказати ім'я і обрати, який мені буде зручний спосіб онлайн-перегляду, наприклад, Viber, та замовити перегляд. Після цього вам в систему, пункт сервіси, заявки, ліди, прийде сповіщення про те, що клієнт Олександр відправив заявку на онлайн-перегляд об'єкту і спосіб зв'язку Viber. Як активувати цю функцію, щоб вона у вас працювала? Для цього заходимо в пункт налаштування, дизайн зовнішнього сайту. На сторінці, що відкрилась, нам потрібно перейти на вкладку "Додаткові" і знайти тут кнопку "Онлайн-перегляд на сайті". Після цього поставити тут галочку, натиснути "Зберегти". І кнопка стане активна на вашому персональному сайті. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна, оскільки користувачі зможуть залишати заявку навіть на онлайн-перегляд. І відповідно ви вже будете розуміти, хто залишив заявку, який спосіб зв'язку для нього максимально зручніший, і вже зв'язуватись з вашим клієнтом і планувати перегляд об'єкту. Дякую вам за увагу. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.